Привіт, любі друзі! Сьогодні вам покажу, як вкоротити наволочку. Значить, в мене ось є така наволочка, її ширина 62 см, ось, і довжиною 85 см. Є така пляма невелика. Значить, я буду якраз відрізати. Провела лінію, значить, з урахуванням припуск на шов 2 см. Так, я беру тут, відрізаю по лінії, яку я провела. Так. У мене тут є підгин саме такий, щоб заправляти мою наволочку. Ось дуже просто. Беремо без лишніх рухів на швейній машинці. Просто ось так можна, щоб краще лягало, в два рази раз і ще один раз підгин зробити. Ось, звичайно, в кого є оверлок, то на оверлоці прострочити на машинці. Ось, дуже зручно і швидко це зробити. В кого нема оверлоку, значить, можна для міцності так два рази підігнути. Я вже викинула пошиття, взяла ниточку в тон, темно-синю, так само підібрала. А ось і готовий результат. Моя подушечка готова, наволочка гарно лягла, припуски швів враховані. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!